Він міг би і не піти служити в армії, тому що Господь подарував йому в сім'ї трьох дітей. Сьогодні діти можуть назавжди гордитися своїм батьком. Твій батько, сину, є великою людиною, є тим, яких ми називаємо героями, і саме в твоїх генах тече кров великого воїна-захисника України. Ми маємо можливість подивитись на фотографію, яким був до війни В'ячеслав, і на це втомлене від війни обличчя, яке лежить у труні. Ми бачимо велику різницю. Але слава Богу, що є мужні сини і доньки, одним з яких був і назавжди залишиться наш земляк білоцерківець В'ячеслав. Велика пустота сьогодні в серці матері, дружини і дітей. Бо ніхто більше ніким їм не замінить ні сина, ні чоловіка, ні батька. Ваш син, чоловік і батько назавжди залишиться в історії нашої країни великою людиною, великим героєм, мужнім і сміливим, який віддав своє життя заради нас. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламним воїнам і захисникам України, і нашому герою В'ячеславу.